Друзі, усім привіт! Вчора розказав вам історію свого нуклеуса. Ну і лишилося розказати вам історію того, як я став пасічником. А став пасічником теж так ні з того, ні з сього. У віці 13 років я навчався в 6 класі і був на літніх канікулах у бабки з дідом в селі за пастуха. А ця сама бабка в селі була такою поважною людиною, тому що вона була кухаркою по весіллях, весільною кухаркою. Якщо пам'ятають старші люди, колись весілля в селі не робили там в барах, в ресторанах, в кафе, а на городі чи на подвір'я будували гараж, накривали його брезентами, зносили різні там коци, одіяла, робили лавки, столи. Одним словом, одну свиню з'їдали до весілля і випивали бідон горілки, і другу свиню <laughs> з'їдали на саме весілля. Ну і вона от була, виконувала на весілля таку функцію кухарки. Вона там, наприклад, весілля було в суботу, вона йшла туди ще в вівторок, і там від забоя свині до пляцків, ковбасів, салатів, одним словом, вона за це все відповідала. Я думаю, ви зрозуміли, ким вона була. Ну і от її двоюрідний брат женив сина. Женив сина і, звичайно, запросив її, так як вона була одна з кращих в своєму кухаркою <laughs> весільною. Запросив він її куховарити до сина на весілля. Весілля робилося велике, там 200-300 чоловік. О, і в кінці весілля, звичайно ж, розрахунок, ну, який там розрахунок був в грошовому еквіваленті, я вам не скажу. Але якийсь він та і був. І в кінці весілля прийшлося до розрахунку, а бабка каже до брата: от ти маєш бджіл, о, ти сам столяр, о, в мене є внуки, зроби, каже, їм вулик і дай сім'ю бджіл, може, їм це сподобається. І це буде твоя плата за те, що я працювала в тебе кухаркою на весілля. Ну і на такому погодилися. Ну, але ж в 13 років, це навіть було ще скоріше. Мені було не до вулика, не до бджіл. Навчався ще в школі, поняття ніякого зеленого не мав.
Але та сама бабка в літі сапала город, і біля неї прилетів рій і сів на вишню. Вона мала біля себе там відро, в яке збирала буряни, щоб дати гусям. Висипала вона ці буряни, накинула фартух собі на голову, піднесла відро до цього роя, сапою його вдарила по гілці, рій впав у відро, вона фартухом накрила і впіймала та сама бабка роя. Я приганяю корову з пашення. Ну, а бабка каже: "Я зловила тобі бджіл. Бери їх якимось чином, достав до цього дядька на хутір". О, ну, я ж тоді ще боявся бджіл, я не знав, що з ними робити. Визвонив я тата з дому. Тато приїхав машиною. Ми оцей рій, який був в відрі цьому, обв'язали ще більше там мішками і завезли, це було за кілометрів, певно, 8, завезли до цього пасічника. Ну, от є рій, ти нам ще, типа, винен ще один там сім'ю, давай вулик. А він каже: "А ну, а ви, каже, досок не привозили, каже, я вулика не зробив, каже. Немає, каже, в мене пустого вулика", але по сусідству була ще колгоспна пасіка. І колгоспний пасічник, стояли в нього там під забором вже такі гнилі вже на вулики, вже, так сказати, списані. Ну і ми прийшли до нього, кажемо: "Дядьку, дайте там вулика, бо треба роя заселити". А він каже: "Яка проблема? Бутилка горілки і забираю цей вулик, він вже колгосп його списав". А там вже днище гниле, боковушка гнила, дашка як такого нема. Ну, одним словом, ми трошки його пошкрабали. Вулик був теж на 24 рамки, посередині перегородка. Ми його трохи пошкрабали, засипали туди того роя. Цей вже наш дядько дав нам рамки, дав нам вощину. Привезли ми йому цукру, бо це вже було десь середина липня, медозбір вже закінчувався. І він ще в друге відділення зробив, типа, цю сім'ю відводочок, який він був винен за весілля.
І так вони в нього залишилися. Я в неділю приїжджав до нього, там вже він мені показував, заглядав. Перший раз, як мене вкусила бджола в середній палець, так мені рука спухла до локтя. Гаряча, температури дістав. Думаю, ну який з мене пасічник. Ну, але ж інтерес то переборує. Як зараз пам'ятаю, приїжджали на цю пасіку, а запах такий меду, тоді якраз гречаний мед був і з волошок, <coughs> цих синіх волошок, <coughs> які в пшеницях цвіли за колгоспів. Ну і переборов я це. Правда, пух я досить довго, друзі. Певно, років два набрякали мені досить так руки, а коли там вкусила вниз, то текли сльози і очі запухали, що зранку не бачив нічого. Ну, одним словом, цей рій і цей відводочок лишився в цього дядька в цьому гнилому вулику зимувати. І в результаті на весну перезимував тільки цей рій. Відводок цей загинув. За зиму ми привезли цьому дядькові доску, він нам зробив вулик, який до сих пір є ще на там тому батьківському точку, перший, другий номер. О, і от з цієї пори почалося пасічникування. В зимі я в шкільній бібліотеці позбирав всі книжки по літературі. Літературу, де описано бджільництво. Сама перша моя книжка була, яку я прочитав про бджоли, це був календар пасічника на українській мові з гарними такими кольоровими фотографіями. Гарно було там описано. Зверху, хто читав цю книжку, такі прогнози, не прогнози погоди, а ну, синоптичні такі прогнози, там, якщо буде листя падати тоді, зима буде така, чи весна буде така. І всі я ці книжки позбирав, і так я їх не віддав, вони залишилися в мене. <laughs> Я там сплатив якийсь штраф, чи не, вже не пам'ятаю, чи приніс якусь інакшу літературу в бібліотеку. Ну, але, на жаль, ці книжки в мене не збереглися. Знакомий попросив дати почитати, бо теж хотів стати пасічником, і так їх і мені не віддав. Потім я з ним втратив зв'язок, і так ці книжки <laughs> всі пропали мої. І я, до речі, лишився майже без всієї літератури пасічної, без журналів, без підписок, тому що все воно в нього пропало, і я <clears throat> не можу знайти його тепер.
О, і недавно я, до речі, собі оцю першу книжку, хтось там в Фейсбуці продавав, виставив оцей календар пасічника, я собі все ж таки її придбав, тому що вона була мені така дуже дорога, бо це була моя перша книжка. Ну і так, друзі, ось цього, можна сказати, одного роя я почав займатися вже бджільництвом, далі почав, купив один вулик, потім десь якісь ще вимантив когось, вже старші вулики, які були ну, вже не годящі. І це було дуже великою помилкою, тому що, ну, хоча не можна сказати, що було помилкою, тому що на той час в мене, як в такого школяра, можна сказати, не було фінансів, щоб купляти щось таке. Ну, ми наледве купили були трьохрамочну медогонку таку дюралюмінієву, вона до сих пір, до речі, теж в мене є. І тому от таке було пасічникування. І в вуликах-лежаках, коли було вже, певно, сімей 12, тоді вже я почав кочувати з ними. А так вони стояли тут, як правило, вдома на стаціонарі, приносили там невелику кількість меду, але це настільки мене захопило, що цей весь свобідний час вже був посвячений бджолам. Ну і так я з ними до сих пір. І ну, з одного роя самі бачите, що в мене вийшло. І те, що я вам показую. Це, ну, якщо ви плануєте завести бджіл і ви хочете це для бізнесу, і розглядаєте це в першу чергу як бізнес, краще їх не заводьте. Якщо у вас лежить душа до бджіл, і ви потім зробили з цього бізнес, тоді так. Ну, наразі всім добра, всім миру. А, стоп, друзі, це, напевно, буде останнє відео в цьому році. Тому хочу всіх з прийдешнім новим роком, щоб настала наша перемога над цією нечистю, яка прийшла на нашу землю, щоб ви були всі здорові, щоб ми спілкувалися і займалися своєю улюбленою справою. І так як каже моя дружина, пасічник це не хобі, це не професія, це діагноз. Ну, всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!